Варто пам'ятати, що мама завжди найкращий експерт своєї дитини, навіть якщо вона дуже юна, і це перша дитина, і вона ніколи не мала з дітьми нічого спільного. Народивши дитину, в неї починає працювати інтуїція, і вона найбільше з дитиною, вона до неї прислухається, і вона знаходить відповіді. Максимум, що можна зробити, щоб допомогти, знов-таки підказати, а може так, а може так. Але ці підказки мають бути доброзичливі і в дружньому тоні, не з позиції зверху, не з позиції нав'язування. Коли жінка після пологів внаслідок гормональної перебудови знаходиться у вразливому стані. І часто така позиція зверху робить її зовсім розгубленою і безсилою. Тому задача тих, хто є поруч, навпаки, вселити сили, допомогти їй відчути ґрунт під ногами, і це допоможе їй добре впоратися з малюком. Також важливо визнати за мамою, або якщо це є і поруч тато, тобто за молодими батьками, право на помилку. Якщо ви бабуся чи дідусь, і вам би хотілося підстелити соломку, вам би хотілося застерегти від якихось їх помилок, але ви виховали своїх дітей, ви виховали їх добре, і тому вони можуть впоратися зі своїм батьківством. Не варто їм нав'язувати так само свій досвід, своє бачення. Тим більше їхнє бачення на виховання дитини, на догляд за дитиною може кардинально відрізнятися від вашого, і вони мають це право. Треба довіряти і знати, що батьки не зламають власної дитини, і тому, знов-таки, так, допомога по запиту. Якщо вас попросять, ви запропонуєте, що я готова допомогти, я хочу допомогти, і те, що вас попросять, ви зможете для них зробити. Сучасні підходи дійсно кардинально помінялися. І як жінка, яка народжувала дитину 30 років тому, і не так давно з найменшу дитину, 12 років, і допомагаючи молодим мамам, можу сказати, що ті підходи сучасні, вони мають сенс, вони більш наближені до, власне, природи людини, і вони допомагають йти за природою і не ламати щось, не переробляти. Тому, якщо ваша донька чи ваша невістка будуть робити кардинально не те, що свого часу робили ви, Можете запитати, чому, якщо вам нададуть інформацію, вникнути в неї, або просто довіряєте, що знаєте, що так краще. Дітей потрібно прикладати до грудей як можна частіше, не робити великі перерви, не робити режим, не потрібно давати їм якісь замінники материнської груді. Дитина будь-яке бажання смоктати повинна задовільняти біля грудей, таким чином вона отримає достатню кількість харчування і вона буде здоровіша, буде правильно формуватися її щелепа і її прикус. Не потрібно допоювати дітей до півроку ніякими водичками, вводити інші якісь продукти дорослої їжі до досягнення цього, власне, піврічного віку. Потім починається в півроку прикорм, а до півроку виключно грудне вигодовування має бути для малюка. Це такі основні моменти, на яких буває, як би кажуть, камінь спотикання. Так само в сучасних будинках, якщо це не якісь, ви не знаходиться в якихось екстремальних умовах, а в наших звиклих квартирах, не треба дітей кутати. Якщо 18 градусів і більше, шапочка тільки заважає, ручки не потрібно закривати, туге пеленання. Це все є ті речі, котрі практикувалися раніше, ще покоління два тому, але людство зрозуміло, що вони тільки шкодять малюкам. Тому просто не потрібно цього робити. Доброзичливе ставлення, готовність прийти на допомогу, допомога по запиту – це те, що ви можете зробити для молодої мами і бути їй корисною, і полегшити їй входження в материнство. Хай ваша сім'я і ваше оточення буде дружнє, радісне і здорове.